Swept away I'm stolen.
банкай。勝て凝骨カラマツ真珠。
Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім про останній сезон Бліча, арку ТКВ. На моєму каналі це вже третій сезон цієї арки і третє відео. Попередні огляди на перший і другий сезон арки Тисячолітня кривава війна є на каналі. Якщо вам цікаво, можете переглянути за посиланням в описі до цього відео, де знайдете огляди попередніх частин. А тепер розпочнемо огляд третього сезону. Це буде не просто огляд, а нарізка найепічніших боїв із додатковими коментарями про сюжет. Минулий сезон завершився тим, що Шинігамі з нульового загону перемогли Квінсі. Це були найсильніші воїни Шинігамі, які перевершують силою навіть увесь загін Гьотей 13. Однак головний антагоніст Яхве пробуджує нову силу – три зіниці в його очах, що робить його ще могутнішим.
Upgrade complete.
Гайки тобі, чувак, зараз я розірву тебе на шматки, порву тебе як тузік грілку.
Йоу-йоу-йоу, я крутий чувак, зараз накастую суперфігню. Йоу-йоу-йоу, зараз я буду файний самогонний пиздець підкрадається до тебе непомітно. Йоу-йоу-йоу, я кликаю купу черепів, погнали Яхве, я тебе порву. Йоу-йоу-йоу, я крутий чувак, зараз накастую суперфігню. Йоу-йоу-йоу, зараз я буду файний самогонний пиздець підкрадається до тебе непомітно. Йоу-йоу-йоу, викликаю купу черепів, погнали Яхве, я тебе порву. Йоу-йоу-йоу, я крутий чувак, зараз накастую суперфігню. Йоу-йоу-йоу, зараз я ковтну файний самогонний пиздець підкрадається до тебе непомітно. Йоу-йоу-йоу, викликаю купу черепів, погнали Яхве, я тебе порву. Йоу-йоу-йоу, викликаю купу черепів, погнали Яхве, я тебе порву. Йоу-йоу-йоу, викликаю купу черепів, погнали Яхве, я тебе порву.
Футен Тайсацурьо!
Художественный фильм «Спиздили».
Розширення простору. Куховарня зла.
Здається, я вже казав тобі, що бачу все.
Далі на пафосній ході Яхве піднімається сходами до короля душ, поглинаючи всі духовні частинки в королівському палаці. Він проштрикує короля душ своїм мечем. Тим часом прибуває Ічіго, і між ним та Яхве починається епічна битва. Виявляється, якби Ічіго мав теперішню силу під час їхньої першої зустрічі, то, можливо б, він зміг би перемогти Яхве. Адже зараз Яхве використовує тільки свої сили, які використовував проти Ічіго в першому сезоні. Але тепер антагоніст уже став використовувати силу трьох зіниць.
І знову переміг Ічіго. Виникає питання, чому Ічіго б'ється у Шикаї, а не використовує банкай? Адже його банкай настільки сильний, що міг би перемогти Яхве. І тут усе просто. Автор Тайта Кубо вирішив залишити банкай Ічіго для четвертого сезону, аби зберегти інтригу і не так швидко завершити дане аніме. Врешті-решт, Яхве захоплює частину тіла Ічіго за допомогою своєї крові і змушує його вбити короля душ. Король душ ділиться навпіл, і здається, що трьом світам настав капець. Але ні, в Серітеї капітан Укітаке втілює план, який може зупинити руйнування. Укітаке капітан третього загону, якщо я не помиляюся. У Серітеї він став втіленням правої руки короля душ. Для цього він використав ритуал, який називається Камікаге, щоб викликати Міміхаге. Коли я дивився цей сезон Бліча, то трохи крінжунув через дивні назви, як Міміхаге та Камікаге. Міміхаге – це права рука короля душ. У дитинстві батьки Укітаке молилися до правої руки короля душ, щоб вона врятувала їхнього маленького сина, який хворів на хворобу, що вразила легені. Їхні молитви були почуті, і права рука короля душ передала свою силу Укітаке. Згодом він пожертвував цією силою, щоб втримати три світи від руйнування. Без короля душ ці світи неминуче б зруйнував. Для стабілізації світу Укітаке використовує ритуал, жертвуючи власним життям. Його сила допомогла підтримати розполовинене тіло короля духів. Але це було тимчасовим рішенням, і тепер на сцену виходять інші квінсі, які отримали посилення від свого короля Яхве. І починається масштабна заруба. До речі, трохи покопавшись в лорі, я дізнався, що Чад та Іноє також квінсі, хоча їхні сили дуже відрізняються від сил звичайних квінсі. У Чада це сила могутніх броньованих рук, а в Іноє, ну звісно, що здатність до зцілення. Ну і як тепер відомо з арки ТКВ, квінсі не обмежуються лише стрільбою з лука, їхні сили надзвичайно різноманітні. Так ми знаємо, що кожен квінсі, який володіє шрифтом, має свої унікальні здібності, які властиві тільки йому. І як відомо, що квінсі – це звичайні люди, тільки які можуть контролювати потік духовних частин, то можна припустити, що Чад та Іноє пробудили в собі здібності квінсі завдяки спілкуванню та впливу духовної сили на них через Ічіго. Повертаючись до подій третього сезону арки ТКВ, квінсі намагаються знищити короля душ, а друзі Ічіго роблять усе можливе, щоб його врятувати і захистити. Однак сили ворогів виявляються переважаючими. Сам Ічіго вступає в бій із Ур'ю Ісідою.
Hey, bro. What? Oh my God!
І батьку. Твоя роль виконана. Я заберу все, що є королем душ.
У Серітеї тим часом панує хаос, суперечки, плани врятувати ситуацію. Ніхто не знає, як діяти. У цей момент на сцену виходить Айзен Соске. Його поява стає однією з найяскравіших у цьому сезоні. Айзен демонструє свою силу, знищуючи чорну масу, що впала на Серітей після того, як Яхве поглинув силу короля духів і так пердонув чи серонув, що з нього полізла якась чорна жижа, схожа на какаху. І вона полилася прямо на бар'єр Серітею і змогла навіть просочитися через нього. Але щастить всім, адже тут з'являється файний Айзен Соске і бере та знищує чорну жижу за допомогою своєї могутньої сили та духовного тиску. А так би увесь Серітей втонув би у какахах Яхве. Айзен навіть пробиває захисний бар'єр і направляє атаку сконцентрованого духовного тиску в королівський палац. Хоч та атака і не досягла палацу, це показує, настільки він став могутнім, навіть могутнішим, чим під час бою з Ічіго. Далі залишки Готей 13 намагаються відкрити браму до королівського палацу, використовуючи духовні кульки. Тим часом Ічіго приходить до тями після поранення від Ісіди. Виявляється, що Ісіда лише прикидається ворогом і насправді його план втертися в довіру до Квінсі та грохнути прокачаного Яхве. І тепер на сцену виходить вже сам Грінджоу з Гарганти. Хоч у цьому сезоні його роль мінімальна, він лише демонструє свою силу, здіймаючи пил ударом меча. І тут за Грінджоу з'являється Неріел. Це мрія всіх квадроберів і любителів фюрі. Неріел з'являється і одразу своїми велетенськими цицьками влітає в Ічіго, прям як в арці про Оранкарів, коли вона тільки перший раз з'явилася на екрані.
Яке полегшення! Я так рада, що з тобою все гаразд.
Після цього починається крінжовий сюжет, Іноя ревнує, але кому це цікаво? Ну дійсно, ну кому це цікаво? Головне, що вони залазять у Гарганту, зустрічають двох ноунеймів, які взагалі не відіграють ролі в даному сезоні, і на ліфті добираються до вершини королівського палацу, де зараз знаходиться сам Яхве. У цей час Готей 13 майже відкривають портал, але їм не вистачає духовного тиску. У цьому їм допомагає пришиблений Маюрі, який розробив механізм духовного підсилення, гігантську батарейку, що нагадує Енерджайзер. Вона заряджає браму, яка відкривається до королівського палацу, Ічіго майже добирається до Яхве, але той пробуджує всю силу короля духів. Яхве викликає чорну жижу до себе, яка підіймає частини колишнього міста Квінсі до королівського палацу. Із цього брухту він створює новий палац під свій лад і називає його Варвельд.
Саме туди прибуває Ічіго та Готей 13. У Варвельті Яхве наказує своїм посіпакам знищити Готей 13. Але наші герої мають секретний козир Айзена Соске. Айзен ще зіграє свою велику роль у сюжеті, і це стане кульмінацією вже четвертого сезону. Зараз нас чекають епічні битви. Готей 13, вважаючи, що переможуть, біжать до Яхве, їх починає виносити снайпер, якого вони недооцінили. Замість того, щоб ховатися за укриттям, вони біжать відкритою ворожою територією і потрапляють під його обстріл. Тим часом команда Ічіго просувається далі. Також квінсі, яких зрадив Яхве та забрав в них їхні сили, вирішують йому помститися. Приєднавшись до Готей 13, вони через браму теж потрапляють у Варвель. Вони знають таємний шлях до королівського палацу і рухаються приховано, на відміну від тупих шинігамі, які безглуздо йдуть відкрито та потрапляють у засідку. Коротше, шинігамі трохи виглядають в даному моменті як повні довбні дурні дебілятка. І шинігамі знали, що ворога є снайпер. Вони знали про це. Точніше, ворога безліч квінсі, які можуть атакувати далекобійними атаками. Але вони так впевнено бігли по прямій, що вони сподівалися на те, що квінсі їх не чекають. Або, можливо, вони думали, що квінсі будуть такими солідарними до них, що стануть перед ними і будуть з ними махатися у відкритому бою. Коротше, тут дійсно сінігамі показані якимись дебілятками. І нарешті перша битва стається між Квінсі та Оранкаром. Коли Грінджоу нападає на Квінсі, що контролює потоки речовин.
Ото вже, ніби відірвався. І від групи Куросакі, і того чувака з хвостом дикої качки. Зроблю коротку перерву, вип'ю трохи кави з молоком, щоб.
Ти не втечеш!
Та дай перепочити! От прилип! Гей, тримай! Тобі подаруночок! Забирай!
Подарунок? Я не попадуся на таке. Яка нудна атака. Що? В біса?
Ото вже. Що я мав на увазі? Подарункова куля з отрутою. Але хіба тебе не учили у дитинстві ніколи не приймати подарунки від незнайомців? Не послухати матусю виявилося фатальною помилкою.
А ось наступна битва буде набагато цікавішою, адже нас тепер чекає битва Ренджі проти Ісіди. Адже Ренджі дуже поталанило, що він натрапив на Ісіду, а не на якогось іншого Квінсі, адже той би Ренджі 100% би грохнув, а Ісіда тільки трохи поранив Ренджі, щоби не розкрити свою власну конспірацію.
Зевімаро.
I conquer every fight against the doom. My motto, victory is mine to claim.
Банкай!
Ну і потім вже нас чекає наступна битва, де Куроцучі Маюрі зустрічається з лівою рукою короля душ Пернідою. Спочатку Перніда перемагає Кенпачі, але Маюрі знаходить спосіб протистояти Перніді. Попри це, Перніда майже долає банкай капітана Куроцучі, але тут з'являється Немо і перемагає Перніду, жертвуючи своїм життям заради Маюрі. Куроцучі Маюрі опинився в такій ситуації, коли Немо перестала бути для нього просто піддослідною або одним із його експериментів. Вона стала йому практично донькою. Глядачі цього сезону дізналися, що Куроцучі це не просто божевільний учений, а чуйний батько. Він створив Немо, буквально створивши штучного шинігамі штучну душу. Після багатьох експериментів йому вдалося досягти успіху. Немо або Немурі номер 7 була сьомою моделлю, яка змогла вижити під час експериментів зі створення штучного життя. Куроцучі проводив із Немо багато часу, і вона стала для нього рідною, як донька. Її втрата під час битви сильно вдарила по його емоційному стану, але він зумів взяти себе в руки і перемогти Перніду. Перніду розірвали на шматки, але жертва Немо не була марною, вона врятувала Куроцучі, і вони разом перемогли сильного ворога, ліву руку короля душ. Ліва рука короля душ, яку раніше використав Бородань проти Яхве, стала частиною елітного спецзагону Квінсі. Рука, яка володіла власним розумом, зрозуміла, що шинігамі використовували її у власних цілях, і тому перейшла на бік Яхве. Після битви Куроцучі забрав мозок Немо і вирушив до капсул, де відновлювалися капітан Хіцугая та його лейтенантка Мацумаото. Вони повністю одужали і пішли битися проти Квінсі в четвертому сезоні. Сам Куроцучі помістив себе разом із мозком Немо до капсули, щоб відновитися, як і Заракі Кенпачі, який також готується показати свою силу в наступному сезоні. Ще одна цікава битва сезону – Кіораку Шунсе проти снайпера Квінсі з позивним Осхаб.
Твій Зампакто має силу перетворювати дитячі ігри в реальність.
Да, ру, ма. Найстрашніше в дитячих іграх полягає в тому, що ніколи не знаєш, коли або яка гра почнеться.
Ого, є гра. Ця рушниця – мій лук. Вона зроблена з мого речі.
Зрозуміленько. Тому стріляти можна навіть відрізаним стволом і відновити його, якщо він зламався. Але ти вже забув правила. Тінь, яка слідувала за тобою. Це лякало тебе до сраки.
Мене змусили відкрити очі тричі. Це абсолютно неприйнятно. Зірі. Вони не рухаються, незважаючи на але ти думав, що зможеш втекти від мене?
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Банкай. Катен Кьокуцу Карамацу Шінджі.
Що це таке?
Перший акт. Тамерайки Зуно Качирай.
Що відбувається?
Я тобі казав, це те, що ми називаємо банкай. Катен Кьокуцу Карамацу Шінджу. Більше ніяких балачок між актами. Тепер другий акт. І перш ніж ти усвідомиш, третій акт. І тут приходить час для заключного акту.
Оце так несподіванка.
До сраки.
Отче.
Бляха, ну ти бачив, ти бачив?
Я тобі казав. Казав тобі! Не думай, що звичайний банкай Шінігамі може вбити посланця Бога!
Прокидайся. Будь ласка, прокиньтеся, капітане!
На-на.
Що таке?
А, ось ви де.
За хрень? Черная магия! Колдун ебу...
Що це за меч? Як же яскраво він блищить! Він такий яскравий, що я навіть не бачу леза. Це непривабливо.
Он воно як. Добре. Цей меч може протистояти богам і відбиває їхні сили.
Ти маєш намір убити мене тим мечем? Гаразд, ходи, спробуй. Не існує меча, який би мене вбив.
Заблокував, навіть незважаючи на те, що повністю розгубив пильність.
Тебе. Вперед. Нанао.
Ну а тепер до фіналу цього сезону, який включає битву двох Квінсі Базбі та Хашвальда. До речі, справжнє ім'я Хашвальда – Юго. Історія їхнього конфлікту починається ще з дитинства. Базбі був талановитим Квінсі, здатним майстерно користуватися луком і контролювати рейші, духовні частинки. Натомість Юго навіть не міг відчувати рейші чи використовувати силу Квінсі. Вони були друзями, але їхні шляхи розійшлися після трагічних подій. Злий Яхве знищив поселення, де жили Базбі і Хашвальд. Базбі втратив свою знатну родину, а Хашвальд – домівку. Разом вони поклялися помститися Яхве. Після років тренувань їхні дороги знову перетнулися, коли Яхве почав збирати елітний загін Квінсі. Він помітив потенціал Юго і зробив його своїм першим заступником. А ось Базбі довелося декілька років тренуватися, щоб приєднатися до елітного загону Квінсі. Ну і в той час, а це було 1000 років тому, Квінсі вперше напали на Шинігамі. У той час більшість Квінсі, яких знали Базбі та Хашвальд, загинули в першій війні з Готей 13-му. Тодішні капітани Шинігамі були надзвичайно сильними і перемогли Квінсі, а Генрюсай Ямамото особисто здолав Яхве. Через 1000 років Яхве відродився і знову почав війну проти Шинігамі. У минулому Квінсі були сильними, але Шинігамі тоді справді були чудовиськами. Війна почалася через те, що Яхве вважав себе могутнім воїном і ненавидів Шинігамі за те, що вони змусили його батька, короля духів, Стати батарейкою для підтримки балансу між світами. Повертаючись до історії, Хашвальд став правою рукою Яхве, а Базбі приєднався до Вандерейху. Проте, розуміючи, що Яхве байдуже на своїх підданих, Базбі вирішив кинути йому виклик. Під час сутички з Хашвальдом він програв і був убитий своїм колишнім другом. І практично у той час Ічіго, Іноуе та Чад дісталися королівського палацу. Ісіда спочатку напав на Ічіго, щоб показати Хашвальду, що він на боці Квінсі. Але під час битви Хашвальд зрозумів, що Ісіда завжди був на стороні своїх друзів і лише прикидався лояльним до Яхве. Яхве з самого початку знав, що Ісіда не буде на його боці, але все ж дав йому частину своєї сили. Можливо, мотиви Яхве розкриють у четвертому сезоні.
Фінал обіцяє епічні битви: Ічіго та Ісіди проти Хашвальда, Йоруїчі та її брата проти іншого Квінсі, а також сутичку Шінігамі з велетенським Квінсі. Усі ці події залишаються на четвертий сезон. Що ж, на цьому я завершую даний огляд. Сподіваюся, вам сподобалося.